Дієва стратегія для схуднення, що підійде кожному. Вона потребує лише 20-30 хвилин вашого часу. Складається ця стратегія із трьох кроків. Виконувати це потрібно кожного ранку до сніданку. Запозичив я цю стратегію у тренера чемпіонів Бена Грінфілда, сам нею користуюся вже тривалий час і хочу поділитися з вами. Крок перший. Удар. Випийте філіжанку кави або чаю. Це дозволить мобілізувати жирні кислоти, що підвищить швидкість метаболізму, підвищить рівень адреналіну і буде сприяти активному жироспаленню. Якщо ви не вживаєте каву наче, випийте води з лимоном, можна водички з яблучним оцетом або просто стакан води. Крок другий. Прогулянка. Це мають бути 10-15 хвилин будь-якої фізичної активності. Зарядка, прогулянка, вправи з вагою власного тіла або просто енергійні танці. Ця активність не має вас сильно втомлювати, робіть у задоволення. Крок третій. Тремтіння. Після фізичної активності кілька хвилин приділяємо дії холоду. Холодний або контрастний душ, обливання холодною водою, розтирання снігом тощо. Холодовий стрес пришвидшує метаболізм, сприяє виробленню адреналіну і норадреналіну, що активують розщеплення жиру. Окрім спалення жиру, ця стратегія гарантує вам бадьорість і продуктивність протягом усього дня. Підключіть свою силу волі, якщо протримаєтеся 2-3 тижні, потім просто не зможете обійтися без цієї стратегії, адже заряджає вона дійсно круто. Програми тренувань і плани харчування ви можете замовити на моєму сайті. Посилання в описі до цього відео.